Черговий шок-контент в телеграм-каналі вивалив Апті Алаудінов. Це відео мало на меті продемонструвати знущання українських військовослужбовців над цивільними. Ну, подивимось цей шедевр. Звуку немає. Спеціально прибрали. Але було б дуже цікаво почути оригінальний звук. Ну, невже не знайшлося трьох людей, які б говорили українською мовою? Без російського або кавказького акценту? Ну, нехай. Дивимось далі. Передусім, український військовий зверне увагу на жгут Есмарха, намотаний на приклад автомата. Наприклад, жгути мотали на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Я бачив подібне на початку АТО. Але дуже скоро стало очевидним, що швидко зняти з приклада жгут і швидко надати допомогу неможливо. Жгут Есмарха – це медичне знаряддя двадцятого сторіччя. В З С У не використовують через неможливість надати собі допомогу однією рукою і через високу ймовірність ампутації кінцівки. В З С У лише високоякісні, дорогі турнікети. В армії Р Ф дешеві, неефективні і небезпечні для солдат жгути Есмарха. За принципом «баби ще нарожають». Продовжимо. Тепер щодо одягу. В кадрі, крім актора потерпівшого, присутні ще шестеро. Вони намагаються грати українських військовослужбовців. Але в що вони одягнені? Дивимось уважно. Отже, на всіх знайшли. Штани камуфляжні, можливо, ем ем чотирнадцять. Одна штука. Футболка ем ем чотирнадцять. Одна штука. Одна футболка старий камуфляж «Дубок», який вже десять років не використовується у Збройних силах України. Дубок – це ще радянський камуфляж кінця вісімдесятих років. Е, В С Р вісімдесят чотири «Бутан». В дев'яностих роках він був розповсюджений в російській і білоруській арміях.
Зверніть увагу на актора з українським прапором на рукаві. Він в камуфляжі «Атакс». Або в російському варіанті для Нацгвардії «МОХ».
Новую форму Росгвардии сегодня представили журналистам. Ткани, как сообщается, отечественного производства.
Саме в такому позує для Тіктока перший заступник командувача Північно-Кавказьким округом військ Національної гвардії Російської Федерації Алібек Тілімханов. А ось Кадиров в аналогічному камуфляжі. Усіх збірна солянка по бронежилетам. Хтось взагалі в цивільних футболках. Клоунада. Зляпано лапотно. Без поваги до аудиторії. Чечня в цьому році тільки прямих дотацій отримає п'ятдесят три з половиною мільярди рублів, не рахуючи інших вкусняшок у вигляді відкатів. Курська область – всього три мільярди. Я ціную зусилля кадирівських колаборантів по спустошенню кремлівської казни. Але за такі гроші можна і якісніші фейки клепати. Ми фейками не займаємось. Але подивіться, яка прекрасна художня робота від ТРО Медіа. І без кремлівських мільярдів.
Чотири п'ять нуль.
Красунчики, так тримати. По сіряку вас поміняють.
Ти у нас найкращий!
На відміну від декого, ми жителів Курської області не обкрадаємо.
Стрелять будем?
Ну, стрелять будете, если что.
Будем?
Підписуйтесь на ТРО Медіа, знайте правду.